Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття зліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Правильно, це пожежна машина. Сьогодні ми будемо ліпити пожежну машину. Подивіться, яку пожежну машину я зліпила. Давайте розглянемо, що у машини є. У машини є бак з водою, дробина, шланг, колеса, кабіна. І ось зверху на кабіні мігалка, а також фари, бампер машини. Ми з вами вже ліпили машину, і тому сьогодні я показувати вам не буду, як ліпити кабіну, як ліпити цей бак. Нагадую тільки, що розкачувати колеса треба коловими рухами. Шланг і дробину ми розкачуємо рухами вперед-назад, вперед-назад. Ось так я покажу вам. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіху і дякую за роботу. До побачення!